У Калинівській центральній районній лікарні капітально відремонтували харчоблок. Після завершення ремонтних робіт тут встановили нове обладнання, яке отримали від благодійників з Франції. Зараз кухарі заготовляють овочі та ягоди на зиму. Кажуть, за лікуванням сюди будуть звертатися наші захисники. Тож для хлопців має бути все смачне та корисне. З нами на зв'язку Людмила Федонюк, головна медична сестра Калинівської лікарні. Пані Людмило, мої вітання. Розкажіть про капітальний ремонт харчоблоку, які роботи були виконані.
Враховуючи те, що на харчоблоці давно не був проведений ремонт, було вирішено провести косметичний. Під час проведення ремонту всі стіни та стеля харчоблоку були оброблені протигрибковими сумішами. Було демонтовано стару газову плиту, замість якої встановлено 7 нових сучасних газових плит. Також встановлена нова система вентиляції, під'єднана нова система для подачі та для очищення води. Міська рада виділила кошти для придбання всіх необхідних матеріалів для проведення ремонту. Завдячуючи нам, нашим друзям-волонтерам та благодійникам, наш харчоблок поповнився новим сучасним обладнанням для кухонь із Франції. Це пароконвектомат для випікання та тушкування, також професійна піч для випікання, газові сковорідки, газовий котел для приготування перших страв, жарові поверхні, електром'ясорубка, мікрохвильова піч, кухонний комбайн, професійний блендер, також візочки для пересування по кухні, різноманітні стелажі, столи та посуд, а також стерилізатор для стерилізації посуду та ножів.
Яке харчування очікує пацієнтів? Чим пригощатимете?
Завдяки новому кухонному обладнанню та згідно розроблених та погоджених технологічних карток ми можемо урізноманітнити наше меню, значно цим покращити харчування наших пацієнтів. Можемо виготовляти більший асортимент продукції. Тобто можемо випікати різні булочки, запіканки, пироги, також можемо тушкувати овочеві рагу та багато чого іншого.
Дякуємо за роз'яснення. Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Людмила Федонюк, головна медична сестра Калинівської лікарні. І говорили ми про те, що там сьогодні готують смаколики для наших захисників, а вже в харчоблоці відбувся ремонт.